Шановні наші спонсори, хочу знову подякувати, що ви з нами. Зараз ми знімаємо відео про амішів. Скоро воно буде на каналі, але для вас таке невеличке прев'ю. От ми знаходимося біля ферми амішів. Бачите, у нас там далі пасуться ці конячки, лошадки. І тут у нас дуже гарненька така машинка є. Зараз я вам трохи її покажу. І мій чоловік трохи прокоментує, бо він все-таки краще розуміється на машинах, ніж я.
Це відео буде трохи таке, щоб, може, трошки посміятися, або трохи, щоб у вас був гарний настрій. Ми коли їхали і побачили з дороги оцю прекрасну, чудову машину. Я не знаю, вона не для продажі, але може вона є якимось монументом. Я навіть не знаю, що це за марка, якщо що. Ну, давайте подивимося. І я хочу вам сказати, це Dodge. Dodge. Це американський автомобіль Dodge Brothers. Dodge Brothers. Брат. Бачите, ось який такий в нього, як ця тварина називається?
Баран?
<laughs> Так, цей баран. Він трохи, ця машина похожа на барана. Тут є така надпись COE. Но найбільше за все мене здивувало, навіть як не здивувало, що я вперше побачив у цієї машини, якщо не зважати увагу на дизайн, я побачив це диски. Диски для такої машини, вони, ну, навіть на нашій машині такого немає. Ось бачите, тобі ж ця машина, вона може навіть бути і на ходу. Може бути. Я не знаю. Ну, може щось буде перевозити. Тут, бачите, тут така новомодна каністра. Це на вихлопній системі, я так зрозумів. І є дуже такий крутий кузов. Так, тут є надпис Town Panel. Panel. Так, побачимо, тут є такий ілюмінатор. Може хтось є всередині. Ага, тут є такі сідла. Там навіть знак, глянь, швидкості. Максимум 80 кілометрів. Глянь, дивись. Так, це якась робоча машина. Please don't touch. Так що, якщо що, не чіпати, бо машина покрашена. Вона, бачите, яка нафарбована, наполірована, тому там є такий надпис. Ну, така цікавенька машина, я не знаю, це може хтось бачив, як мультфільми «Тачки». От ось мені щось воно таке напоминає трохи.
Звісно, колеса трошки вже, бачите, трохи постерті, бо машина, може, їздила дуже багато. Ну, така цікава. Ми дуже любимо зустрічати якісь цікаві такі речі. І всім дякую, дякую, що ви нас підтримуєте. І до нових зустрічей. Якщо будемо бачити щось таке цікаве по Канаді, ми будемо знімати для вас.